дві тисячі дев'ятий рік був непростим для економіки Івано-Франківська. Фінансова криза обмежила динаміку розвитку міста. Відповідно, це позначилося на бюджетних доходах. вісім мільйонів гривень – це втрата міської казни від згортання промислового виробництва. На цьому наголосив міський голова Віктор Анушкевичус на традиційній підсумковій прес-конференції.
Значить, основна цифра, яку ми недополучили в міський бюджет, це податок з доходів фізичних осіб. Це визвано тим, що підприємства, в основному великі підприємства, а також фінансові установи і інші заклади скоротили свою штатну чисельність, і як наслідок, безумовно, скоротився загальний фонд заробітної плати, і ми недополучили цього податку з доходів фізичних осіб за одинадцять місяців майже вісім мільйонів гривень.
Попри кризу, Івано-Франківській мерії вдалося досягти стабільності у бюджетній сфері. Мер міста Віктор Анушкевичус наголосив, фінансову підтримку упродовж року мали заклади освіти, культури, охорони здоров'я. Вжито низку заходів щодо покращення ситуації на підприємствах житлово-комунального господарства. Тут міський голова нагадав про кредити міжнародних донорів для теплокомуненерго і водоекотехпрому. Однак зазначив, катастрофічно не вистачає коштів для великих проєктів благоустрою міста.
Потрібно біля ста - ста двадцяти мільйонів євро. Тобто для того, щоб дороги в місті Івано-Франківську стали європейськими. Якщо у нас сьогодні транспортного збору поступає трошки більше мільйона доларів, тобто е, бюджетні показники дохідної частини по транспортному збору вісім і два мільйона. За вісім мільйонів гривень, я думаю, ви прекрасно розумієте, що е, комплексного, якісного скачка вперед в цьому питанні зробити нереально.
Найбільшим здобутком міської влади в дві тисячі дев'ятому Віктор Анушкевичус вважає поглиблення національно-патріотичного виховання серед місцевої молоді. Сергій Гнець, Сергій Попович. Новини на вежі.